Всім привіт, приїхав чистити бойлер. Він працює, але чогось почала тут вода капати. Власник уже зняв кришечку. І обов'язково ставте краніки на вход і вихід, тому що ось я приїхав до людей, машинка стиральна працює, я не можу виключити воду. І застеляємо те, що знизу стоїть, щоб не вимазувати, і буду зливати воду. Тут є ось зливний кран, буду зливати.
Підключаємо електрочастину, знімаємо короткий шланг, який був, і накручую свій довгий шланг, щоб хватало до ванни. І подаємо повітря в бак. Потім знімаємо флянець і там ще пів літру води, десь може два літри, до двох літрів збігти, в залежності від який колір. І бачимо дуже багато накипу. Чистимо рукою і дивимося всередину, скільки багато ржавчини, вже бак почав ржавіти весь.
Гарно оглянув, і вода почала протікати ось у флянець. Бачите, не з-під резинки, а між корпусом і флянцем. Так що треба новий бойлер. Замінили бойлер, такої самої фірми взяли Новатек, Одеса робить. Тут я вже поставив краніки, додав удлінителі, що вони перекриваються. Я ставлю завжди вентильні краніки, і тоді не закисають.